Управлінням соціального захисту населення Бахмутської міської ради забезпечено своєчасне нарахування та проведена виплата за рахунок державного бюджету усіх видів державних соціальних допомог основного періоду серпня 2022 року на загальну суму 12 мільйонів 116 тисяч 850 гривень, відшкодування компенсаційних виплат на надання додаткової відпустки за 2022 рік громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на суму 10 тисяч 466 гривень, компенсації за пільгове забезпечення продуктами харчування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії, регрес та компенсація при втраті годувальника постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи за серпень 2022 року на суму 80 тисяч 144 гривні, житлових субсидій та пільг за липень 2022 року на загальну суму 554 тисячі 814 гривень, пільги 83 тисячі 809 гривень, житлові субсидії 471 тисяча 5 гривень. За рахунок бюджету Бахмутської міської територіальної громади виплата щомісячної стипендії громадянам похилого віку за серпень 2022 року на суму 3 тисячі гривень, матеріальної допомоги мешканцям Бахмутської міської територіальної громади, які опинились в скрутних життєвих обставинах, на суму 124 тисячі 500 гривень, компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі за серпень 2022 року на суму 86 тисяч 316 гривень. Шановні жителі громади, отримати усю необхідну інформацію можливо за телефонами гарячої лінії управління 099 713 39 80, 099 713 42 50, а також у приміщенні прозорого соціального офісу за адресою: місто Бахмут, вулиця Перемоги, будинок 53, з понеділка по п'ятницю з 9:00 до 12:00.